Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! На жаль, через відключення світла, тобто через русню та її ракетні атаки на критичну інфраструктуру, не можу завжди і оперативно випускати відео, але стараюся як тільки можу, тому вибачте, що є певна затримка. Але припиняти я не збираюся, тому несемося.
А мы могли не начинать 24 февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет
Резиновая попа.
Пуйло вперше за казна скільки років прилетіло в Бульбостан. Шкода, що українські ППО в цей час були зайняті іранськими шахедами. А так, хто зна, можна було би тому обскубаному птеродактилю крильця та й пообірвати, поки воно в Мінськ летіло. Бульбофюрер Лукашенко, якому Путін уже ввів війська по самий Гомель, Бобруйськ і навіть глибше, радо зустрічав диктатора з наложницями, квітами та розпростертими обіймами. А Путін йому напустив газиків.
Здесь мы зафиксировали нашу цену, она выгодная. Скажу только одно: мы удовлетворены результатами обсуждения в целом единого газового рынка.
Вусатий драник удовлетворен. А чим же він тоді сам удовлетворяв Путіна?
И наша жизнь в простом. Надо раздеваться и работать.
Він работал, як завжди, ротом, бо все інше за Лукашенко в Білорусі вже роблять російська армія.
И наша жизнь в простом. Надо раздеваться и работать.
Надо раздеваться и работать.
Минуту, ну вы знаете, мы вдвоем соагрессоры, самые вредные, токсичные люди на этой планете. У нас только один спор, кто больше. Владимир Владимирович говорит, что я. Я уже начинаю думать, что он, ну, приняли решение, что вместе одинаково. Вот и все. А если кто-то думает нас сегодня разорвать, вбить клин,
Лукашенко аж потом вкрився, а Путін в цей час невіжено шарудів під столом ногами. Бо вперше за багато років Лукашенко казав правду, хоча й намагався це приховувати під жартами. Це навіть зі сторони упоротої вати не виглядає як жарт, бо і росіяни, і білоруський режим прекрасно знають і усвідомлюють, що роблять. Вони виростили справжній фашизм, у ньому купаються.
Владимир Владимирович, много лет работаю под вашим руководством, всегда хотела вам сказать, мне кажется, сейчас самый подходящий момент сказать то, что я всегда хотела. Спасибо вам за то, что вы мочите людоедов.
Вы нам обещали 20 с лишним лет назад, помните эту вашу фразу незабвенную, их мочить?
Хоча навіть фашизм із цим не зрівняється. Після візиту до Лукашенка Путін нагородив фашистку боброїдку Симоньян, де колись ще підростаючий російський диктатор відзначав нагородами діячів культури та різних там співаків та режисерів. А зараз лише пропагандонів та гауляйтерів, бо ті, хто ними Росії ще не був, той ними став. Дехто, правда, і був пропагандисткою з народження.
А мы будем в этом помогать, мочить людоедов столько, сколько вы от нас этого потребуете. Служу России. Спасибо.
Служу Росії! Як бачите, російська пропагандота хіба що погонів немає. Хоча, можливо, і має, і просто не вдягає їх привселюдно.
Вы 20 лет назад не дали оторвать наш Кавказ. Вы не дали разгореться кровавой бане межнациональной резни. Спасибо вам, что в 2008 вы не отдали полоумному людоеду сажать Абхазию, сажать Осетию. Спасибо вам, что вы с болью, с кровью, но вырываете из кровавой пасти этих людоедов наших людей.
Цікаво у русні виходить. У Грузії у них людоїди, в Україні у них людоїди, усюди їх оточили людоїди, і лише боброїдка Симоньян та русня, якій вона служить, милі янголи, які вимушені вбивати та гвалтувати. Дійсно, Симоньян цього року попрацювала для Путіна на славу. Де треба було брехати – брехала, де треба було покритикувати Шойгу і російську армію, щоб відвести від Путіна невдоволення русні, також це виконувала. Де треба було розповісти плебсу, чому він має підтримувати геноцид, також старалася, не покладаючи ані рук, ані губ. А не те, що Шойгу. Той он на ту таки зустріч в Мінську прибув помітно шкутильгаючи. А коли цей путінський колишній сидів перед камерами, в нього мало не сіпалося око.
Безусловно, и нашим союзникам в самом прямом смысле этого слова.
Чого Шойгу такий засмучений? Та, мабуть, через те, що тепер перед Путіним роздівається і работає вусатий бульбофюрер, а не сам Шойгу, як в старі добрі часи.
Рыба есть. Держи. Ну вот, теперь можно и ехать. Хитрость есть маленькая, вот так надо. Раз рыбу, она
Отака вона доля міністра оборони Російської Федерації, точніше міністра війни. Ти, звісно, спершу можеш рибку з'їсти, але потім все одно доведеться сісти.
І бажано через Гаагу. Друзі, якщо ви хочете, аби ці тварюки Гааги не дочекалися і пошвидше здохли, донатьте на Збройні Сили України. Не забувайте, що це треба робити, будь-який донат важливий. Також я окремо ще хочу подякувати тим, хто донатить на цей YouTube канал. Завдяки вам виходять нові відео і готуються також. Дякую, що робите це через Patreon, через YouTube спонсорство або через картку Монобанку. Внизу є всі посилання. На цьому поки що все. Буду старатися зробити нове відео якомога швидше і навіть планую стрім до початку нового року, все ж таки, щоб з вами зустрітися і поговорити. Про що оголошу ще окремо. Па-па, ми переможемо!